Привітки усім. Так, прийшла кіцька теж перевіряти, що тут смачного. Таможня наша, да, кіцюня? Ще не перевірила, да? Будемо робити нам тут огляд разом з нашою кіцькою, да, кіцюня? Ти любиш теж огляди робити? Да. Зрителі сіли, будемо дивитися огляд. Що тут у нас по чому сьогодні? Ось такий от чек на продукти, дивіться. І порівнюйте зі своїми цінами. Пишіть, які ціни в ваших містах, в ваших країнах. Цікаво буде почитати, що у вас по чому. Такі у нас ціни в АТБ, що можна купити на 700 гривень. От, і по черзі подивимося. Тут такі смаколики. Сьогодні у нас неділя. І ми собі зробимо таке невеличке свято. Ще хочу замовити піцу трошки пізніше, щоб була вона свіжа спечена, з печі прямо. І подивимося, що у нас тут по чому. Значить, хліб такий Житомира. Він, до речі, у нас це такий, от він називається, хліб новий, він у нас по 9,70. Такий якби соціальний, але він дуже смачний. Такий хлібець великий. Потім сидр, оця от класний сидр Віла Біанко. Хто не пробував, фраголіно, дуже смачний. Він, правда, 40 гривень коштує, але дуже смачний. Хто ще не пробував, спробуйте. Пиво. Там є декілька смаків. Я на цей раз взяла такі. Минулого разу брала такі жовтенькі, жовтенькі взагалі класний. Це ще червону взяла таку бутилочку, подивлюся, що там. Так, потім пиво чернігівське біле, м'яке, отаке от нефільтроване, і львівське м'яке, такі дуже смачні теж. Це чоловіку взяла пиво. Потім напій Кока-Кола. Теж давно не брала, хочу от взяти. Що-то захотілося Кока-Коли. От Кока-Кола у нас по чому? Пиво 31,90, Кока-Кола 29,90, редис такий фасований. Редиска фасована в АТБ у нас 0,5 кг 49 гривень. Ну, 50 гривень, пів кіло. Тістечка еклер, такі дуже їх люблю. Ось оці от з АТБ. От, хто у нас тут фірма? БКК. Заварні з кремом. Такі іменно оці от, щоб в шоколаді були. От зверху такий шоколад. Оце класні, вони дуже. Ну, мені сподобаються дуже. Потім, що тут ще? Тістечка, потім томати черрі. Такі томати черрі дуже люблю, маленькі.
Томати черрі 54 гривни, чіпси люкс зі смаком, де це у нас? Зі смаком сметани, теж на них акція була, 52 гривні, огірки тепличні. Огірки тепличні вже у нас по 129 гривень, майже 130 гривень. Оці два огірка 36 гривень. Креветка варена, така була акція на неї. Дуже смачна, хто не пробував, спробуйте. 114 гривень, 300 грамів. От потім мікс салат, такого ж хочеться салату різних. Тут мікс різні, тут і рукола, і всі такі різні. Екватор, такий називається салатик у нас. По чому мікс салат 56 гривень. Грінки. Грінки такі до пива взяла ще. З чесником 24 гривні. Яйце куряче. Яйце куряче у нас вже по 2,69 в АТБ. Сьогодні ще Великдень по старому календарю, то не знижка на яйця, мабуть. Потім, ну, львівське м'яке пиво ще. Львівське м'яке 25 гривень. Паста, отака теж на неї знижка була, креветочна, дуже смачна, з авокадо. Креветочна паста 38 гривень. От, і ще, до речі, ще додатково от була мені знижка по картці АТБ. У кого нема ще картки АТБ, то робіть собі з нею. От ще додатково 17 гривень знижка. Її, до речі, можна купити на будь-якій касі АТБ, в якому вам краще банку там вибрати. І от такі от покупочки смаколиків на вихідний за 700 гривень. Пишіть, які ціни у вас, цікаво на такі продукти. От, цікаво буде порівняти. Усім до зустрічі, всім чудових вихідних і чудових свят, які прийдешні свята у нас наближаються. От. Усім чудового дня. Пока-пока.